Доброго дня, шановні друзі! Компанія «Електромотор». На нашому сайті ви можете зустріти багато станків виробництва бренду JET. Країна походження бренду – це Швейцарія. Максимально гарні та якісні станки, які можна знайти на ринку зараз за гарною ціною. Існують, друзі, різні, різні види таких от шліфувально-барабанних станків. Чому? Тому що міняється у них ширина завдяки у нас, ну, як сказати, ширина нашої області шліфування, заготованки, яку ми підключаємо. Існує, от, наприклад, як ви бачите, от модель у нас на 254 мм, і стоїть у нас всередині вал-барабан, який має ширину 254 мм. Також існують модельки JVDS 2244, у яких уже ширина, завдяки якій ми опрацьовуємо наші заготованки, це 560 мм може бути. Також існують моделі, які зразу стоять у нас вже одразу на станині, як такий стол. Тобі ж він повністю у вас іде цільно-корпусний. І також модельки, у яких є іще функція осциляції. Це коли у нас сам шліфувальний барабан робить рухи вздовж свого валу, виходить от зліва направо, тобі ж він ходить у вас і створюється такий от процес шліфування. От за такими станками, друзі, можете звертатись в компанію «Електромотор». Ціни на всіх сайтах однакові, всі витримують роздрібну рекомендовану ціну. Але якщо звернетесь до нас з нашими робочими номерами телефонів за номером 098 657 4001, зможемо домовитись з вами по ціні, запропонувати вам гарну знижку. Є в наявності, поступили от модельки, як ви бачите, нового покоління зі своїми, скажімо так, перевагами в порівнянні з минулими моделями. Тож, друзі, звертайтесь, є в наявності, гарний бренд. Часто його дуже люди купують, тому що знають, наскільки чудова техніка, зручна, завдяки якій можна обробляти ваші матеріали, вироблені із деревини. Тому звертайтесь, будемо раді вас бачити на нашому каналі, в нашому магазині. Завжди з вами компанія «Електромотор». Всього вам доброго, до побачення.